Вітаю! 70% громадян України, за даними державних статистичних агенцій, живе від зарплати до зарплати. Тобто отримав, витратив, отримав, витратив. Не отримав зарплату, звільнився з роботи, захотів змінити місце роботи. Маєш великі проблеми, тому що ти живеш від зарплати до зарплати. Чому так побудована країна, сказати важко. Країна, в якій є свої копалини, свій газ, свої ресурси, ліси, море, озера, Дніпро, поля. От сказати, чому 70% українців так живуть, важко. Ну, немає очевидної причини. Причина може бути тільки неочевидна, мається на увазі, що ми її всі знаємо, але озвучувати її якось не можна, тому що наклеп, ну, не наклеп сам по собі, а якась теорія змови, бо хочеться сказати, що винні олігархи, винна олігархічна система, яка висмоктує від громадян все і не дає нічого. І отак ми хазяйнуємо вже 34 роки. 34, немає ніякого Радянського Союзу. А насправді Радянського Союзу вже немає 40 років, бо там 88-й, 87-й, то вже був не Радянський Союз, то вже був розпад Радянського Союзу. І от ми з вами фактично десь 35-38 років функціонуємо самостійно. От виникає питання, як же так вийшло, що за більше ніж третину століття самостійного самоврядування виходить так, що українці настільки бідні? Ви скажете, так, може так в усьому світі? Та ні, друзі, не в усьому так світі. І в себе на каналі я поставив ось таку статистику. Я не знаю, чи ви її побачите, ну вже побачили. Так ось, виявляється, що в Швейцарії майже 16% громадян, 16% громадян, тобто це кожен сьомий швейцарець доларовий, євровий, вибачаюсь, мільйонер. Євровий мільйонер. Ви уявляєте, що таке мільйон доларів? От поставте на паузу і напишіть, скільки у вас є в загашнику. 10 тисяч доларів, 50 тисяч доларів, 100 тисяч доларів. Можливо, у вас є 150 тисяч доларів. Можливо, хтось накопичив собі 250 тисяч доларів. А 250, потім 500 тисяч доларів. І я думаю, що я от називаю ці цифри, і у вас отак просто кукуха їде у багатьох. І ви думаєте, які 500 тисяч доларів? Тож українець середньозважений і 500 тисяч доларів.
Але кожен сьомий громадянин Швейцарії доларовий, євровий мільйонер. Далі, якщо ви думаєте, що це як просто, ну, тому що це Швейцарія, так ні. Гонконг, кожен десятий доларовий мільйонер. Австралія, кожен десятий доларовий мільйонер. Сполучені Штати Америки, кожен 11-й доларовий мільйонер. Нідерланди, кожен 11-й доларовий мільйонер. Норвегія, кожен 12-й доларовий мільйонер. Німеччина, кожен 12-й доларовий мільйонер. Нова Зеландія, кожен 13-й. Сінгапур, кожен 13-й. Канада, кожен 14-й. Швеція, кожен 14-й. Бельгія, кожен 14-й. Франція, кожен 15-й. Ну, це просто Об'єднане Королівство, кожен 20-й доларовий мільйонер. Ви от розумієте, що мається на увазі? Причому в цьому рейтингу є і Польща, є і Бразилія, є і Мексика. Ну, звісно, що, наприклад, ті ж самі, якщо взяти Польщу, то тут там кожен 300-й доларовий мільйонер, але все одно, я вибачаюсь, але це великі показники. України тут немає. Ну, я не можу так знайти, може, ви потім знайдете. Тут є і Російська Федерація, тут є Іспанія, тут є багато, багато країн. І отак ми з вами живемо. І це при тому, що у нас з вами в країні найбільше у владі чиновників з науковими ступенями і вченими званнями, доктори наук, там, професори, вони навіть не кандидати, це для них проміжний етап, вони одразу докторами наук стають. А багатьом із них просто дарують докторські ступені там, на Новий рік, на день народження, на річницю весілля, там, коханці за те, що місяць разом і так далі. Була б можливість, вони б і собакам своїм би, значить, наукові ступені дали. Тобто, за показником вчених, так нами керують тупо вчені. Ну, тупо вчені, от звучить дуже дивно, але до деякої міри це так. За кількістю багатих людей, то ми перепльовуємо всі країни. Такої кількості багатих чиновників, такої кількості доларових мультимільйонерів у владі немає, напевно, ні одна країна цивілізована. І в результаті там громадяни багаті, чиновники під контролем. У нас чиновники без контролю абсолютно. Всі 34 роки, а насправді ми ж з вами домовилися, що це не 34 роки, це набагато більше. І всі ці роки влада абсолютно не турбується, на мій погляд, про добробут звичайних громадян.
Я не знаю, на які гроші ви живете, але я бачу, що громадянину України, щоб почувати себе, ну, нормально в країні, потрібно, ну, 50, це мінімум, тисяч гривень зарплати на місяць. Це не фантазія. Це всього-навсього 1200 доларів. Це не фантазія, друзі. Ви повинні стільки заробляти. І ось, будь ласка, нардеп Данило Гетьманцев. Жінці передбачено дві сукні на 7 років, а підлітку по одній зимовій і демисезонній куртці на 3 роки. Підліток. Тобто тобі в 13 років купили на твій зріст і носи до 16 років. Виріс ти, не виріс, ну вже от тобі от до сюди рукав, байдуже, носи. Такі в Україні норми щодо прожиткового мінімуму. Нардеп Данило Гетьманцев. І це оці норми, моя б воля, якби я був президентом, я б змусив би їх сім'ї жити за оцими нормами. І тоді більше ні в кого з них не виникло б ніякого бажання ставить громадянам України такі норми, щоб вони самі пожили. І я, будучи президентом України, якби я був, я б домігся того, щоб спецслужби проконтролювали отакі норми у чиновників, щоб вони, їхні дружини, їхні доньки, яких позасовували там і доньок, і синів позасовували вже на всі посади, вони вже у Верховних Радах, вони вже в міністерствах, вони вже представляють Україну і так далі. От щоб вони пожили на ці норми. Бо де вони побрали грошви на все, що тільки можна? На шикарні будинки, на шикарні автомобілі, на шикарні подорожі, на коштовні товари і так далі. Це все ваші гроші. Це все ото. І не кажіть, що це популізм, і не кажіть, що це комунізм. Це просто у вас вкрали. Вкрали і забрали собі. От і все. Тому в Швейцарії кожен сьомий доларовий мільйонер, в Сполучених Штатах Америки кожен 11-й доларовий мільйонер, в Німеччині кожен там 11-й чи 12-й доларовий мільйонер, а ви живете, 70% українців, від зарплати до зарплати. Тому що в нас в країні ви повинен носити юбку 7 років, і підліток має носити демисезонну куртку 3 роки. 3 роки, ніби він не росте і ніби він не змінюється. От мені цікаво просто, який із чиновників так оббирає свою дитину. Дивишся на це і бридко. Людей просто обібрали, людей просто обікрали. І роблять вигляд, що люди повинні тепер жити тільки харчуючись потужністю і незламністю. Ні, люди повинні жити гідно, навіть в умовах цієї страшної війни. Тому що чиновники в умовах цієї страшної війни стали жити не просто гарно, а дуже гарно. Он за одного тільки 120 мільйонів внесли буквально за 2 дні. Троє друзів, тьху, і одлистали. 120 мільйонів. А ви будете жити від зарплати до зарплати. А, ну і будете вважати, деякі, от я бачу громадяни, будуть вважати, що винний професор в усьому тому, що відбулося. Це ж я у вас покрав шахти, підприємства, майбутнє, гроші. Да? Я ж покрав. Кредитів понабирав, потім розпилював по кишеням, так що вже кишені, вже і в щоки, вже і в носи, в ноздрі понапихували євро, і все одно їм мало. Ну, що зробиш? <laughs> Звинувачуйте мене і живіть далі від зарплати до зарплати. Я б не хотів, щоб ви так жили, якби моя воля. Але воля поки що не моя. Не забувайте підписуватись і пишіть, пишіть ваші коментарі, ми читаємо мірою сил, як ви живете, що вам болить. А потім йдемо на ефіри, де нас запрошують, а це небагато де, і говоримо від вашого імені, від вашого імені, пограбованого народу. І не кажіть, що це не так.